Дружба, дружба, над усе. Дружба радість нам несе. Дружба всім нам дорога. То дружба жити помага. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина — це ліс осінній, це домівка твоя й школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина — це труд і свято, батьківщина — це мама і тато, це твої найщиріші друзі і бджола у весняному лузі. Батьківщина — це рідна мова і дотримане чесне слово. Ангелику мій, охоронцю мій, рано, ввечері, вдень, вночі будь мені до помочі, свічечкою присвяти і крилами захисти.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаю на каток. Нам негоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Good morning, good morning. It's such a beautiful day. Good morning, good morning. It's such a beautiful day. The sun is up, the birds are singing, the grass is green and the sky is blue. The flowers bloom, the trees are swaying. I want to spend this beautiful day with you.
Good morning, good morning. It's such a beautiful day. Good morning, good morning. It's such a beautiful day. The sun is up, the birds are singing, the grass is green, the sky is blue, the flowers blue, the trees are swaying. I want to spend this beautiful day with you. Good morning, good morning. It's such a beautiful, such a beautiful, such a beautiful, such a beautiful day. It's such a beautiful day.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми.
Дитинство наше в нас одне, і хай це кожен пам'ятає. Дитячі душі на землі нехай ніхто не ображає. Нехай не кривдить діточок, нехай не лає за провини. Згадай, дорослий, ти, синок, недавно був також дитина. Не раз нашкодив просто так, не раз не слухав маму й тата. А ще дражнили всіх підряд, сестру, сусідів, свого брата. Це все зробив ти не зі зла, не з користі чи лицемірства. Робив це все лише з добра, не мав в душі тоді ти звірства. Тому любіть своїх дітей, учіть в любові світ пізнати. І у день захисту дітей навчіться їх не ображати.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
Дитинство не зникай.